Українці не втомилися від популістів?
Щодо популізму, розумієте, в чому парадокс ситуації? Ми популізм сприймаємо трохи спрощено як такі пустопорожні обіцянки. Там обіцянки підняти пенсії, зарплати і так далі. Або там швидкий мир, ну такі прості, легкі рішення.
Ну так, або скільки там, 3 чи 4 тисячі доларів чи євро роздати всім вчителям.
Ні, я думаю, що зараз в це мало хто буде вірити. Раніше, да, це спрацьовувало певною мірою. Ми пам'ятаємо, у нас були такі зірки, там і та сама Юлія Володимирівна проявляла себе на цьому поприщі, але, до речі, вона дещо виконувала, там її відома тисяча і так далі.
Так.
Був Олег Ляшко, який зараз воює, про якого, до речі, згадали, оскільки Зеленський його нагородив. Але добре, ну, людина пішла на фронт. Я вважаю, що це краще, ніж ти там виступаєш в ролі популярного блогера невідомо де, часто за кордоном, да, часто за кордоном.
З вилами.
Да, хоча б людина воює, це добре, виконує свій громадянський обов'язок. Однак, от в чому буде новий популізм проявлятися, я вам скажу. І от до цього треба ставитись більш серйозно. Я знаю дослідження деяких колег по фокус-групах, які зараз ідуть. У нас на вибори повоєнні підуть частина тих людей, які зараз в війську. І вже проявили себе в війську як відомі популярні фігури. Да, деякі люди пов'язані з Харковом, зокрема. Да, ну, не буду переходити.
Це ви маєте на увазі Білецького чи Немічева?
Білецького, безумовно, Білецький, да. Він зараз дуже відома і популярна фігура і у війську, тому що третій армійський корпус став просто взірцем, я б сказав, не тільки в військовому сенсі, але й в економічному. Тому що справедлива зарплатня, на відміну від багатьох інших військових підрозділів.
Ще у нас є Хартія, там
І Хартія теж, да. Ну просто Білецький, він, по-перше, має політичний бекграунд, він відомий, впізнаваний, дружина відома журналістка, це теж не останній момент.
особисто.
Ну і крім того, ну, він активно рекламує себе. Да, це формально це рекрутинг, але ну, всі розуміють, що це прихована політична реклама. І так чи інакше, ну, там йде підготовка до виборів, ну, це очевидно. Хто там займається, я не знаю, да, але ну, люди працюють.
Ну, називали Ахметова.
Ну, дивіться, про Ахметова, Ахметова завжди згадують, коли, да, що от там гроші Ахметова тут, там. Зараз я вам скажу так, є деякі люди, у яких не буде проблем з спонсорами. І це не обов'язково Ахметов.
У Ахметова зараз не найкращий фінансовий стан, ну, якісь гроші є, там є благодійний фонд, і він там теж може так комусь допомагати. Але у Залужного не буде жодних проблем з спонсорами, жодних. Я думаю, там черга буде спонсорів. Я думаю, що не буде особливих проблем і у Зеленського, коли він піде на вибори, якщо піде. Я думаю, що і у Білецького не буде багато проблем. І це не лише там потенційний Ахметов. Я не знаю, є там гроші Ахметова чи ні, але знайдуться бізнесмени і в Харкові, і в інших регіонах країни, які будуть розуміти. Тут яка логіка, розумієте? Це політичний актив, який зростає в ціні. Це як на фондовому ринку в бізнесі. От є акції, які ростуть в ціні. От Білецький – це якраз політичний актив, який зростає в ціні. Як Зеленський або Вакарчук, там 2018, початок 2019 року.
То якого популізму з боку військових варто боятися?
Да, так от, я знаю дослідження, які показують парадоксальну ситуацію. Люди не хочуть, щоб в Україні після війни була диктатура. Неважливо, військова, там, особистісна диктатура, неважливо, там Зеленський, Порошенко чи Залужний не хочуть персональної диктатури або диктатури військових. Не хочуть, проти цього. Однак люди хочуть наведення ладу, наведення порядку.
А як це можливо за умови
А вот, да, тобто ставка на авторитарні методи, популярність. І оце я б назвав таким, я б сказав, і плюс повоєнна ситуація, безпекове питання, і такий, я б сказав, надзвичайний стан, який має працювати в економіці, в соціальній сфері і так далі. І отут виникне купа протиріч, тому що частина людей, значна частина бізнесу хоче після війни оговтатись від всього того, що було, в тому числі від воєнного стану, від тиску силових структур, там СБУ і деякі інші, ДБР і тому подібне, да, і жити нормальним життям і активно розвивати економіку. Але частина виборців от буде схильна до того, щоб до влади прийшли суворі хлопці з військовою репутацією, які
наведуть лад?
звикли до дисципліни, до воєнного ладу. Начальник сказав, підлеглі мають виконувати. Така авторитарна, сама суть адміністрування авторитарна, як в армії. І да, попит на те, щоб вони навели лад, зокрема в боротьбі з корупцією. І от виникне потреба в такому, я б сказав, силовому або такому мілітарному авторитаризмі, авторитарних методах. І от це такий мілітарно-авторитарний популізм. От на що може бути попит. Не на соціальний популізм, як у нас було раніше, а саме попит на наведення ладу, на наведення порядку авторитарними методами.
Останнім часом Зеленський, він стає все більше і більш авторитарним. І Я не думаю, що якщо залишиться така фігура, як він на посаді за умови перевиборів, то не буде авторитаризму. Він уже в цьому є, він уже це демонструє. І через це у мене виникає питання, а ви взагалі вірите в те, що він може переобратися? Адже він балотувався як президент миру, який подивиться в очі Путіну, будь-якими методами зупинить війну, а став, по суті, президентом війни, яка не закінчується.
У Зеленського є певні шанси на виборах. От я сказав, що я вас здивую, що він може стати президентом миру. В якому сенсі? Не в тому, як в 19-му році. Все. Туди повернутися неможливо. І ніхто не буде повертатися. Ні Зеленський, ні Путін. Все це залишилось в минулому, тому що це не спрацювало. Але якщо раптом спрацює, поки це під питанням, але раптом спрацює ідея про те, що знайдуть якийсь компроміс, наприклад, по Донбасу, по Запорізькій АЕС, і Путін на це раптом погодиться, поки маловірогідно, але раптом погодиться. І тоді на голосування в Україні виноситься, на всеукраїнський референдум виноситься мирна угода. Не питання Донбасу, не питання Запорізької АЕС, а мирна угода в цілому. Ти за чи проти? Якщо перед цим голосуванням буде хоча б там, не знаю, 2 місяці без війни, угода підписана не обов'язково Зеленським, скоріше за все, навіть не Зеленський буде її підписувати, ну, парафувати цю мирну угоду, а наші переговорники, хто там буде, я не знаю, Буданов, Умєров чи хто ще, але Зеленський за це буде нести політичну відповідальність. І він буде виносити це на референдум, ну, можливо, не сам, через парламент. І одночасно з референдумом будуть президентські вибори. Якщо б я був політтехнологом президента, то треба, щоб другий тур президентських виборів був саме під час референдуму. Тому що в першому турі, ну, два кандидата фаворити – це Зеленський і Залужний. А от якщо другий тур, з одного боку Залужний, який як військовий буде сприйматися, хоча насправді він не буде представником партії війни і не буде виступати за продовження війни, він теж прийме мирну угоду, але його будуть сприймати як людину військову і як вірогідність приходу до влади військових. А тут Зеленський, до якого купа претензій, купа критики, але він буде виступати як гарант миру, гарант мирної угоди, її виконання. І ті люди, які захочуть, щоб війна припинилася, навіть хай частково поступками, от за кого вони будуть голосувати?
Відповіді немає. Я вам скажу, одна річ – соціологічні опитування, а інша річ, як будуть голосувати люди, причому ми не знаємо, як будуть голосувати, чи будуть голосувати люди, які за кордоном. У них своє ставлення і до війни, і до того, що буде після війни з Україною. Як будуть голосувати люди в Україні? Причому по-різному будуть голосувати люди в Харкові, в Херсоні, в Миколаєві, прифронтові регіони, Дніпро, Нікополь і Західна Україна. Там трохи інакша ситуація. І тому, якщо Зеленський піде на вибори, я думаю, що у нього шанси будуть.
Слухайте, ну референдум – це взагалі така погана історія, тому що влада фактично перекладає свої повноваження і своє рішення на плечі людей. Тобто владу то ж обирають, щоб вона приймала рішення, а в цій ситуації влада відмежовується і ось вам, будь ласка, вибір.
Вона розділяє, не відмежовується, вона розділяє відповідальність з народом.
Вона не розділяє, вона перекладає відповідальність.
Ні. Чому не перекладає? Тому що, а хто підписував цю мирну угоду? Хто? Влада. Ну, представники нинішньої влади. Тому вони будуть нести за це відповідальність. Але в чому все ж таки є сенс референдуму? Це політика правового рішення. З юридичної точки зору там купа зауважень, купа протиріч і так далі. Але ми з політичних криз в 2004 році, там і потім навіть 2005, але 2004 рік, потім 2007 рік, 2014 рік ми виходили шляхом політика правових рішень. Політика правових. Тому що в юридичному сенсі ті рішення, які ухвалювались після Помаранчевої революції, після Революції Гідності, м'яко кажучи, були сумнівними в юридичному сенсі. Але вони дозволяли вийти з кризи. І зараз те саме. Рішення за референдумом, воно є суперечливим. Найбільша проблема, на мій погляд, не в тому, що це перекладання відповідальності на людей, на народ. Це намагання підняти рівень легітимності мирної угоди. Проблема в іншому буде. От якщо при голосуванні за проголосує, наприклад, ну, там, за чи проти мирної угоди, неважливо, проголосує 51-52%, навіть 55%. Різниця невеличка. Буде навпіл, фактично розділення наших громадян. І оце буде найгіршим варіантом, найгіршою проблемою, тому що це буде фактично внутрішнім політичним розколом, яким може скористатися і Росія, впливаючи на нашу громадську думку і так далі. От тут найбільший ризик. Тому, да, я просто згадав про референдум, тому що Зеленський і його команда можуть скористатися історією з референдумом і у власних політичних цілях. Це може стати, ну, скажімо так, достатньо ефективною політичною технологією. Чи вона спрацює, ми не знаємо.
Поки що шансів набагато більше у Залужного в другому турі виграти вибори, тому що до Зеленського купа питань, купа претензій, а Залужного сприймають, скажімо так, не те, що й Тефлонова. Зараз рівень його популярності вже значно менше, ніж в 2024 році. Але, тим не менш, для багатьох він найбільш прийнятна альтернатива Зеленському. І всі, хто хочуть змін, от як ви, да, вони всі захочуть проголосувати за людину в другому турі, яка уособлює ці зміни. Ну, не буде таких, зокрема, з точки зору корупції, таких претензій, як до Зеленського. Не буде таких претензій до Залужного. В цьому його велика перевага на виборах буде. Тому що він не був при владі, а Зеленський був і багато років. І комусь не подобається от його авторитаризм, те, що він там монополізував владу, і хто хоче просто змінити цю владу, комусь не подобаються проблеми з корупцією. І тому Залужний буде влаштовувати їх як прийнятна альтернатива. А хтось, от тут теж скажу таку несподівану річ. У нас всередині суспільства за останні 2 роки, як мінімум, сформувалося непряме, але достатньо серйозне розділення. Я не скажу, що це розкол, але розділення. Частина людей, близько половини, хоче, щоб до влади прийшли військові після війни і навели лад. Неважливо, там Залужний, Буданов, Білецький і так далі. От щоб прийшли військові, герої війни, навели лад в країні. А частина не хоче цього. Категорично цього не хоче. Це люди, які проти мобілізації, яким не подобається ТЦК, які зараз шарахаються від людей в пікселі і так далі. Люди, які хочуть, щоб після війни Україна розвивалася не мілітаризованим шляхом, а, скажімо так, швидше забула про війну і розвивалася як...
І знову товаришувала з Росією, що повернувся шансон маршрутки.
Ну, ні, про Росію згадають не відразу, років за 10. Раніше ні, тому що травми війни дуже сильні. Тому питання про Росію будуть згадувати критично, про дружбу з Росією говорити буде не можна. Років 10. От поки, або ну, приблизно поки 10-15 років, покоління.
Ну, Грузія раніше зцілилася.
А там не було таких травм війни. В Грузії була війна лише декілька днів. І жертв війни практично не було. А у нас 4 роки війни і сотні тисяч, а реально, да, навіть, я думаю, більше мільйона, ну, я маю на увазі не загиблих, а ті, хто постраждали, ну і, скажімо так, члени їх родин, близькі і так далі. Тому у нас травми війни набагато більше. Тому я думаю, що проросійські настрої, як мінімум, перші 10-15 років після завершення війни проявлятися не будуть. А от після цього, через певний час, да, можуть відновитися. В залежності від того, яка буде ситуація в Росії, у нас і так далі. Тому щодо повоєнних виборів, я думаю, що, ну, по-перше, у нас не буде монополії на владу. От як була у Зеленського в 19-му році, не під час війни, а в 19-му році. У нас не буде однопартійної більшості. Ні у кого. Ні у партії Зеленського, ну, буде блок Зеленського, скоріше за все, ні у блока Залужного, ні у кого не буде однопартійної більшості в Верховній Раді. Буде коаліційний уряд, коаліційна парламентська більшість, і буде вона хиткою і нестабільною. І скажу, да, ми, от, до речі, я б більше звертав увагу на те, не на те, хто буде у нас президент, а хто у нас буде прем'єр-міністр. Тому що на перший план вийдуть соціально-економічні проблеми. І я вам скажу відверто, я не заздрю повоєнному прем'єр-міністру України, тому що він повторить шлях Арсенія Петровича Яценюка, талановита, яскрава людина, да, яка фактично сама себе принесла в жертву. Ну, він так не думав, але сказав про камікадзе, ну і слова справдилися. Да, підвищення тарифів, от як да, девальвація національної валюти, от як тоді було, 15-й рік, те саме нас чекає після війни. І дуже непростий буде соціально-економічний період. І уряд, який прийде до влади, а можливо і перше скликання Верховної Ради повоєнне, вони будуть приречені. От вони будуть тими самими камікадзе. Дай Бог, якщо знайдеться на чолі уряду сильна фігура, потужна фігура, яка ну, буде чітко знати, що треба робити, як треба робити, і зможе це робити швидко. Ну, тим більше, у нас будуть шори, пов'язані з європейською інтеграцією. Ну, я сподіваюся, менше буде проблем з політичною корупцією, ніж в нинішньому скликанні і в попередніх скликаннях. І я думаю, що оздоровчі процеси, які вже і зараз ідуть, вони продовжаться після війни і посиляться після війни. Але ми стикнемося з певною політичною нестабільністю. І у нас залишиться ворог біля нас, біля кордону. Да.
Так.
Тому ситуація буде непростою, суперечливою. І все ж таки я думаю, що ми залишимося і демократією, а той факт, що при всіх вадах нинішнього Європейського Союзу, але ми будемо рухатись в цьому напрямі, а це означатиме те, що буде менше можливості для популізму, і буде зовнішній, скажімо так, тиск щодо боротьби з корупцією, щоб ця боротьба не припинялася, а посилювалась. Оце все буде позитивні тенденції, які будуть поступово, послідовно вести нас в правильному напрямі.
В Україні є начальники ОВА, рекордсмени на своїх посадах. Це і Кім, і Синєгубов, які...
Ну, вони не рекордсмени. В часи Кучми от були рекордсмени.
Так. Але тим не менше вони дуже чим вони можуть бути до вподоби Офісу президента? Наприклад, той же пан Синєгубов, він від початку каденції Зеленського працює, був у Полтаві 21-го року. З 21-го року він став у Харкові. Чутки про його звільнення час від часу вони З'являються, і особливо гострими вони були після скандалу з проваленим будівництвом фортифікацій в Харківській області.
Да.
Проте він утримався на посаді. І замість того, хто будував, у нас звинуватили військових по традиції. Мені цікаво, то чим він такий цінний для центральної влади?
Дивіться, я думаю, я не можу тут, я не можу виступати в ролі місцевого експерта або експерта з точки зору оцінки губернаторів там в офісі президента,
Мгм.
але я спробую задати таку загальну політичну рамку. Ну, по Кіму відразу скажу, з Кімом історія цікава в тому сенсі, що він, ну, завдяки своїй медійній активності, він ще з 22-го року став одною з найбільш впізнаваних фігур, от як Арестович, до речі. От Арестович,
Так, шкарпетки Кима ми пам'ятаємо.
да. Ну, от його посмішка, да, тобто заряд оптимізму, да, певний гумор і так далі. Я не оцінюю його діяльність як губернатора, як місцевого керівника, ну, державного місцевого керівника. Тут інша річ, да, але він став одною з найбільш впізнаваних фігур. І я знаю опитування колег, зокрема з центру Разумкова, коли вони ставили прізвища, людина з одним з найбільших рейтингів довіри, це був Кім.
Мгм.
Да, ну там, ну, звісно, там, ну, Залужного не ставили, але всі розуміли, рейтинг Збройних сил і рейтинг Залужного приблизно однакові. Ну, Залужного трохи менше. Да, ну і там Зеленський йшов і так далі. Але з великим позитивним, ну, він, ну, заміряють баланс довіри-недовіри. Якщо цей баланс позитивний, ну, значить, цю людину позитивно сприймають. От у Зеленського був позитивний баланс, і у Кіма теж. У всіх інших, у Кличка близько нуля було. Зараз, думаю, буде в мінусах. А от Кім завжди був в позитиві. І він був одною з впізнаваних людей, впізнаваних. Але коли він став занадто впізнаваним, той самий Єрмак прикрутив медійність і Кіма, як тоді прикрутили медійність Залужного і так далі. І зараз він знов з'являється. Я думаю, що враховуючи його медійність, я думаю, що, скоріше за все, і позитивне сприйняття, він залишиться в президентській команді. От саме медійність – головний ресурс Кіма. Не знаю, які там у нього є великі адміністративні таланти, але медійність буде працювати на нього, і саме тому от разом з Федоровим, можливо, з Будановим, там, можливо, з Дмитром Кулебою, він буде в оновленій президентській команді, тому що такі люди потрібні. Вони не тільки Зеленський має бути носієм рейтингу, а от такі люди мають свій особистий позитивний рейтинг. З Синєгубовим складніше. Я згоден з вами, претензії були. Ну, до речі, по фортифікаціях це майже суцільна історія. Ну, вона така загальна. Ну, особливо там проблеми, знаю, по Полтаві великі скандали, і вони ще чекають розслідувань НАБУ. По Харкову скандал проявився, але не менше скандалу по Донецькій області, ну і там по деяких інших регіонах. На превеликий жаль, це історія про те, коли гроші виділяють великі, це як з будівництвом.
Неважливо, Велике будівництво, да.
З великим будівництвом.
Неважливо, там велике будівництво Зеленського або зараз в Києві Кличка, величезні гроші, на цих грошах хтось заробляє. Це неминуча історія. Як, до речі, традиційне житлове будівництво. Це теж дуже корумпована сфера, і теж там заробляють і чиновники, і конкретні бізнеси, які допущені до цієї годувальниці. Так само і з фортифікаційними спорудами. Гроші великі, і хтось на цьому почав заробляти. І, відповідно, махлювати. Ну, от тут, на жаль, є проблема. По Синєгубову, чим пояснюється те, що він його не міняють? Як, до речі, деяких інших губернаторів. Є ще декілька таких губернаторів, там Львів, наприклад. Є великі претензії Кіперу в Одесі. Я думаю, що багато хто вважає, що він один з наступних фігурантів НАБУ. Да, ну, подейкують про те, що там, ну, одесити кажуть, що там, ну, багато до нього є питань, претензій. Подивимося, що там буде далі. Він або стане фігурантом НАБУ, або, ну, піде, ну, разом з Зеленським, скажімо так. Скоріше за все, раніше. По Синєгубову, от в чому проблема, як і з багатьма деякими іншими губернаторами. Перша проблема, ким замінити, якщо міняти? От ким? Кадровий голод, дефіцит кадрів. Це з міністрами. Я можу вам сказати, що, ну, от коли звільнили двох міністрів, міністра енергетики і міністра юстиції, ну, Галущенко був раніше міністром енергетики ще. На міністра енергетики ніхто не хотів йти. Шмигаль також. Я знаю особисто трьох людей, які відмовились від цієї посади, ну, дві людини з парламенту, очільники парламентського комітету. Відмовлялися категорично, не хочуть йти. А якщо люди з, ну, скажімо так, не з політичної команди Зеленського, а там бізнес або громадський сектор, або державні структури, більшість цих людей вважають так: зараз ми нікуди не підемо. Тому що ми будемо тимчасовими керівниками. Навіщо ризикувати репутацією, кар'єрою? Да. А от коли там війна закінчиться, прийдуть вибори, або центральні, або місцеві, от тоді ми прийдемо на ці посади, якщо нас запросять, або ми захочемо. А зараз не хочуть йти. Я думаю, що схожа історія з посадами губернаторів. Бажаючих не дуже багато, тому що величезна відповідальність, купа ризиків. А навіщо ризикувати? Ще й в умовах війни ти там і під статтю можеш потрапити, або під розслідування НАБУ і так далі. Оце перша причина, чому не міняють багатьох губернаторів, тому що нема на кого поміняти. По-друге, я трошки згадував, що по Харкову ситуація в центрі, в Офісі президента сприймається позитивно. Не випадково і Зеленський сказав, і Шмигаль, ну от про ситуацію з енергетикою. Це ж не тільки комплімент на адресу Терехова, а на адресу губернатора також, хай не прямо. Наскільки я чув, ситуацію в Харкові сприймають як керовану, відносно стабільну, враховуючи всі обставини прифронтового міста, це вже позитивна оцінка.
Мгм.
Великих скандалів не скандали і проблеми є, безумовно, от ви згадали про найбільший. Претензії, я думаю, там теж є, але він не є людиною, яка створює проблеми для Зеленського, там своїми якимись там скандальними виходками чи якимись побутовими скандалами або політичними. Він виконує свою роботу, ну, хоча б на задовільно, виконує свою роботу, і цього достатньо. Якщо людина працює, от така, знаєте, робоча конячка, виконує свої завдання, не робить поганих речей, помилок великих немає, хай працює, тому що інших немає. От приблизно таке пояснення.
Зрозуміло, дякую. Дякую вам за відповіді. Нагадаю, у нас у студії був Володимир Фесенко, відомий український політолог. Підписуйтесь на нас, ставте лайки. Ну, а я сподіваюся, що ми з паном Володимиром ще спілкуємось і не раз.